Підловила я свою свекруху аж тепер, але вже й не знаю, чи мені їй казати, що я про неї все знаю, чи хай вже буде. Але як їй двадцять років подарувати тих зауваг та повчань? Мій чоловік з невеликого села і завжди мені розказував, що нема смачнішої капусти, як терта варена ріпа на сметані і червона бульба з червоною квасолею, яку називали чомусь впихана. Це все готувалося в бабусиній печі в чавунних горшках, і він до цих пір не може того смаку забути. Звичайно, що я вважала, що він просто ріс в бідній родині, тому такі прості страви видавалися йому чимось дуже смачним. Але що може бути смачніше за м'ясо і ковбаси? Ну, може, ще риба, але ж точно не ріпа терта. Я не сперечалася з чоловіком щодо його смаків, а він мені голови не завертав стравами, які він так любив з дитинства. Проте, коли він приїжджав в село, то свекруха нас зустрічала його найулюбленішою стравою – бігус. На смак воно таке собі, солодке і жирне, але готується з кормових буряків. Як бачите, недалеко втік в смаку. Звичайно, там мати його вже клала якесь м'ясо, аби страва була ситна. А мій Тимофій, як тільки їхав до матері, то вже мріяв про бігус, а мені ну зовсім не смакує. Але ці гостини не були просто так, бо це все супроводжувалося тим, що мені свекруха робила зауваги. А що це ти, Марія, та не можеш чоловікові раз в місяць та зварити того, що він хоче? Та він так тяжко на вас працює, а ви хоч би раз в місяць йому віддячили. Не маєте ви совісті зовсім. Зізнаюся, що перші роки я теж пробувала готувати цю страву вдома, але вона у мене не виходила зовсім, і я просто переводила продукти. Думаю, що весь секрет крився в тому, що страва не просто варилася, а наче тушкувалася в печі, тому була й варена, і печена водночас, і ще й запечена. Одним словом, мені це все не виходило, і я перестала старатися. Тим більше, що я готую купу інших страв, які йому смакують. І ось поїхали ми до матері в гості з попередженням, бо улюблена страва мала бути на столі. Але свекруха нас зустріла зовсім іншими гостинцями і сказала, що запізно ми її повідомили і треба було швидше, а так почекаємо й до завтра. Для мене все одно, а от чоловік трохи засмутився. У мене так часто буває, що в чужій хаті я дуже рано прокидаюся і не можу заснути.
І ось чую я, що година п'ята ранку, як хвіртка цокнула. Думаю, хто в таку рань кудись йде? І виглянула у вікно. А там Тимофієва бабуся йде з ціпком, але щось важке несе в сумці. Аж дивлюся, вже летить свекруха. Ви чого самі несете? Я ж вам казала, що вже йду до вас, каже та. Та поки ти прийдеш, то вже дитина їсти захоче, каже бабуся про мого чоловіка. Та ще дитина. Я хмикнула і пішла лягати. Коли мене аж підкинуло на постелі. Та ж бабуся принесла той бігус для Тимофія. Виходить, мати наша Люба теж не вміє цю страву готувати, а замовляє її в матері, а потім подає як свою. О, я вже сто варіантів придумала, як я те подам чоловікові, як перед свекрухою допитуватимуся. Оце я зроблю. На сніданок Тимофій насолоджувався їжею, а мати біля нього просто цвіла. І я подумала, що для чого я буду забирати її щастя бути з сином так тісно разом, коли він у неї, коли так любить те дитинство, що вона йому дала. Хто я така, аби це все забирати? Щоб що? Показати, що я права, а далі? Тільки одне переживаю, лиш би бабуся жила довго. Підпишись, підтримай українськомовний контент.